Відтепер, щоб отримати послуги в українських медзакладах без направлення лікаря, доведеться заплатити. З січня 2025 року набрала чинності відповідна постанова Кабміну. Так, у комунальних та державних медзакладах платними стали послуги, які не входять до програми медичних гарантій. Серед них консультації без направлення лікаря, виклик медичного працівника додому на вимогу пацієнта, можливість самостійно обирати фахівця при отриманні спеціалізованої допомоги тощо.
Є перелік, які можуть види бути платними. Це є перелік відповідно до постанови. Наприклад, палата покращеного планування. Калькуляція розробляється, і це є вивішено на всіх стендах в кожному лікувальному закладі. Там не є щось таке надзвичайно.
Безкоштовними залишаються основні медичні послуги, які передбачені програмою медичних гарантій. Проте в певних випадках потрібно направлення від сімейного лікаря. Водночас без відповідного скерування та безоплатно в медзакладах можна отримати первинну та екстрену медичну допомогу. Також направлення не потрібне при зверненні до акушера-гінеколога, педіатра, психіатра чи стоматолога.
Всі види ургентної медичної допомоги, планова допомога, за що контрактується лікувальний заклад, він отримує за ту послугу кошти. Значить, цей вид медичної допомоги має бути безоплатний в будь-якому лікувальному закладі. А є додаткові якісь, або то, що не передбачено НСЗУ, це може входити в платну послугу.
Міністерство охорони здоров'я зауважує, що всі платні медичні послуги повинні бути чітко визначені та оприлюднені на офіційних сайтах медичних закладів і інформаційних стендах у лікарнях. Оплатити медичну допомогу українці зможуть виключно в безготівковій формі на офіційний рахунок закладу.